Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили двох ворожих піхотинців, які рухались полем. В останню мить один з них помічає дрон, але вже запізно, ворога ліквідовано.
На!
Ще один окупант рухався полем. Почувши наш дрон, він спробував відстрілюватись, але F P V влучає прямо в ціль. Фіксуємо ліквідацію ще одного окупанта. Виявили ворожий автомобіль, припаркований біля лісосмуги. Наш F P V влетів прямо у ворожий транспорт. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо задимлення, а згодом і горіння цілі. Під час нічного патрулювання виявили ворожу вантажівку з групою піхоти. Перший F P V влучає в транспорт, другий дрон добиває ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо яскравий вибух. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.